Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, будемо робити тушонки. Витягнув я свій автоклав, поставив на кухню. Такий касетний автоклав, хто не бачив, ще не знає. Ну, будете зараз, друзі, бачити. Будемо готувати на парі. Так, зарубали кілька курок. Будемо закладати баночки. Буде комбінована цього разу така касета. Знизу буде чотири банки літрових. Зверху буде сім півлітрових. Наперед вам скажу, друзі, що в автоклав в мене влізає чотирнадцять банок півлітрових або вісім літрових. Вже тут положили перець, лавровий лист, гвоздику. Тепер кидаємо сіль, по ложці солі. Так, закрили ми баночки. Будемо закладати в автоклав. Ще тільки скажу, що додали сюди води, так, щоб було до половини води. І закриваємо. На низ ставимо, як я вже й казав. Літрові є. Тут така перегородка. Зараз. Зніму. Знімай. Перегородка з такої товстої ленти, щоб вона не деформувалася. О. Ставимо так, щоб кришки не виступали з краю, тому що то буде тиск, а касета вся тримає кришки. Так, по кругу все добре. Файно є. Тепер будемо ставити півлітрові. Тепер треба в бачок залити води. Беру два таких черпачки, то десь буде приблизно дві-дві з половиною літри. Отже, нагрівся бачок. Раз. Два. Так, тепер треба вставляти касету. Запотіла камера. Скрутив касету вже докупи. Буду тепер заставляти балон. Давай, що ти того знімаєш? Що ти там, блядь, покажеш? Хера знімаєш там.
Так, поставив. Тепер залишається скрутити. Понаживляв я болти на кришці, залишається ще все затягнути перед тим, як поставити на кухню. Ну і поки тут добра видимість, хочу, хочу показати тим, хто ще не бачив, яка в мене тут зверху. Тут стоїть манометр, показує тиск, одночасно показує температуру. Тут стоїть зривний клапан на чотири бари. Тут в мене стояв раніше ще манометр, такий великий, але він тут мішає, я його заглушив, тому що коли стояло два манометри, різниці ніякої не було в показниках тиску. Різниця була тільки в показниках температури. Але той термометр, він грішить на п'ять градусів. Тому що тут я ставив ртутний, заливав сюди масло, ставив, той показував сто двадцять, той показував сто п'ятнадцять. І в зв'язку, що в мене є вже орієнтир, я буду знати, що в нього погрішність п'ять градусів. Я буду орієнтуватися, додавати п'ять градусів. Ну і тут в мене замість золотника стоїть такий краник. О, я буду його, коли поставлю на кран, на кухню, тоді відкрию той кран, щоб виходила пара. Ну, далі в процесі роботи будете бачити. Нагадаю ще всім, що я то роблю на парі. Від водяного я відмовився. Трошки ризикована штука, така саморобка. Ну що ж, я затягую ще болтик і ставлю на кухню. Поставив я автоклав на кухню. Тепер, як я вам, друзі, казав, відкривайте клапан. Не, кра... не клапан, а кран. Все, тут повинна піти пара. Інтенсивно буде йти пара, тоді ми його закриємо, буде температуру гнати і одночасно буде підніматися тиск. Ну що ж, подивимося, що там у нас в кухні робиться. О, все, можна підкладати дров. О.
Так, ще зараз підкину дрібних, щоб температуру підігнати. Ну так, коли я попередній раз закривав тушонки, то десь так через годину почала йти пара. Ну що, я кидаю дрова, а ви, друзі, чекайте. Пройшла година часу. Як я вам і казав, друзі, бачите, починає пара йти вже. О, термометр показує майже вісімдесят, ну ще додати. Ну так вже. О, пара пішла інтенсивно, закриваємо. Все. Закрили. Тепер повинен підніматися тиск і будемо спостерігати, коли температура буде сто двадцять градусів. Пройшло ще сорок хвилин. Що ми, друзі, маємо на даний час? Значить, на тому градуснику температура показує сто п'ятнадцять і тиск один і сім. Я ще встановив електронний термометр. Що у нас тут показує? сто двадцять чотири і п'ять. Там сто п'ятнадцять, тут сто двадцять чотири. Беру середнє. сто двадцять градусів. Значить, в такому темпі я буду тримати приблизно двадцять хвилин. То трошки, може, завищена температура, але в зв'язку з тим, що то старі кури, несучки, вони вже не несуться. І м'ясо, щоб не було тверде, тушонка, щоб була смачна. Тоді дамо трошки більшу температуру. Головне не переборщити, бо тоді буде гірка. Ну що ж, також я більше підкладати в кухню не буду. Глянемо, що в нас є. О, жару багато. І буду так хвилин двадцять контролювати, щоб не спадала температура. Пройшло потрібних двадцять хвилин. Як бачите, на цьому електронному сто двадцять, на цьому сто п'ятнадцять, тиск півтора. Починає вже потихеньку спадати. Але щоб тушонка так же інтенсивно не кипіла, треба її відсунути на бік. Тиск вже впав до нуля. Температура сімдесят показує, ну п'ять плюс п'ять похибка, сімдесят п'ять градусів. Легенько відкрив я той краник, щоб не було розрідження в балоні.
Чуєте? Втягує повітря. Все, нехай собі так потихеньку втягує, щоб його вскрити. Наразі, як мені, якби мені треба було ще сьогодні, треба, щоб впала до сорок-п'ятдесят градусів. Тоді можна спокійно вскривати, касета буде тримати. Як бачите, температура вже впала на сорок градусів. Я вже розкрутив болтики від кришки. Буду знімати кришку. Оп, прокладка десь. Опа, прокладка ще не відійшла добре. Зараз я зніму кришку. Кришку зняв. Тепер треба добувати касету. Але так, так як і нема кому знімати, бо вже пізно вечір, то я її витягну, поставлю на стіл і будемо дивитися, що то вийшло. Витягнув я касету з автоклава. Що у нас в автоклаві? Ніякого жиру там не видно. Водичка ще парує, значить, все good. Всі баночки цілі. Так, візуально дивимося по кругу. О. Тут що важливо, друзі, вам скажу, тут головне не перетягнути ті гаючки, щоб не сильно не зажати банки. Тому що одного разу я трошки забагато затягнув, мені одна банка трісла. Так як бачите, дивіться, жирок плаває. Ну все, вже слинка котиться. Іду ставлю в комору, в холодне місце. І коли то все діло застигне, будемо пробувати, що воно таке нам вийшло. Ну, а в загальному, друзі, якщо кому буде цікаво, пишіть в коментарях. Тому що я вже неодноразово показував себе відео, у мене є кілька відео, що я переробив його з такого автоклаву, який на воду був. Причини я розказував, які були. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ. А ми йдемо лягати спати, бо вже пізно.